Добрий день. На продаж Tesla Model три. Це Європа, дві тисячі двадцять перший рік, рестайл, Performance. А це значить, що автомобіль має дуже багато переваг на фоні дорестайла. Зокрема, це акумулятор на вісімдесят два кіловати. Звичайно, тут повний привід. Нагадаю, у дорестайла акумулятор сімдесят п'ять кіловат, що майже на десять відсотків менше. У нас є кнопочка електроприводу багажника, у дорестайла цього немає. У нас є величезні колеса, гальма, також підвіска спортивна. Ну і, звичайно, є режим, в якому вона стає не просто неймовірно швидкою, <laughs> а ще швидше. Звичайно, тут є всі асистенти, вона сама їде, гальмує, працює додаток, приходять оновлення. У нас покращена шумоізоляція, так як це рестайл, подвійний склопакет спереду, карбонові такі от накладки на дзеркала. Давайте покажу багажник. Також такий от карбоновий спойлер. Значки Tesla теж такі самі. Багажник має кнопочку, сам відчиняється, зачиняється. Там знизу також є така кишенька. Спереду є додатковий багажник. Давайте зробимо заміри фарби. Знизу бачимо дещо товщий шар в цьому місці. Тут також є підфарбування. Це крило фарбоване. Також давайте зразу заглянемо проєми. У рестайла також покращені матеріали в салоні. У нас білосніжний салон, панорама. Такі от теж карбонові регулювання. Там є зарядка бездротова для телефону. Подвійне скло спереду, також покращене лобове скло для кращої і теплоізоляції, і шумоізоляції. Ще з ключового у рестайла є тепловий насос. Ну, звісно, у нас він теж є. Тут ми бачимо, теж було підфарбування.
Але от конкретно десь в цьому місці, в районі замка. Доволі просторий автомобіль ззаду, є два ю ес бі для задніх пасажирів, дефлектори. Камери тут по колу, є режим реєстратора, коли вона сама записує все, що відбувається навколо неї. Так от, за рахунок теплового насосу автомобіль значно ефективніший взимку. Звичайно, є швидка зарядка і у нас порт європейський. Так як це Європа, ви можете заряджати її від трьох фаз. Тут бачимо теж дещо товщий шар. З цього боку теж все красиво і охайно. До речі, прийшло оновлення, ще не встиг його встановити. Також через те, що це рестайл, ми маємо чорні ручки і чорні оці молдинги, що значно покращують загальний вигляд автомобіля. Наклеєчка з ВІН-кодом також відрізняється, бо це Європа, а не Америка. У американців ці наклеєчки інші. Тут є підігрів керма, так як це рестайл. Давайте заглянемо ще під передній капот. Такі от карбонові дзеркала. Цей значок теж карбоновий. Ну, тут нічого цікавого, просто ніша для якихось ваших речей. Лобове скло ціле. Там наші камери, радари. Сидіння водія в гарному стані. Також такі от білосніжні вставочки, алюмінієві накладки на педалі. Тут бездротова зарядка для телефонів. Бачите, хтось айфони постійно возив, сліди залишили. Там в бардачку є е, місце для флешки.
Тут така кишеня, тут підстаканнички. Камера працює. Звичайно ж, малює траєкторію, є підігрів усіх сидінь, є підігрів керма, є задній клімат, є підігрів задніх сидінь. Отаким чином ви також можете регулювати. Ну, все для максимальної зручності. Як бачите, є навігація і викачується зараз оновлення, буде оновлення. Я думаю, що це прилетять карти, хоча у нас і так карти тут є, бо це Європа. Так, що вам ще показати? Покажу вам пробіг, покажу вам, що це у нас performance, це видно по цій червоній смужці. шістдесят вісім тисяч пробігу, ось він код, вся інформація про автомобіль. Аудіосистема преміум, бо в базових комплектаціях у вас буде звичайна музика, і це зовсім інший автомобіль. У нас є тепловий насос, ось ми це все бачимо. Так, здається, у мене включений підігрів, так, і мені з ним жарко. А, і покажу, та в принципі, у нас є режим для треку, тут де ви можете все повністю налаштовувати, там для швидких стартів, під'єднувати, під'єднувати приводи, все максимально під себе налаштовувати. Наша Тесла бачить все, що відбувається навколо, усі припарковані автомобілі, ті, які перед нами, навіть розрізняє, чи це вантажівка, чи це ні, бачить світлофори. Якщо світиться червоний, то вона тут, тут теж бачить, що червоний. При цьому, коли зараз загориться зелений, вона нам просигналізує. Це налаштовується в меню, дуже зручно, щоб ви не пропустили, коли засвітиться зелене світло. А, також покажу, як працює авто. От бачите, зараз зелений, і вона нам пропищала, щоб ми не пропустили. Вмикаєте камеру, верніше поворот, у вас зразу вмикається бокова камера. Ну, те, як вона їде, це окрема історія, це приблизно як реактивний літак. От, але я думаю, для цього треба окреме відео. Стосовно запасу ходу. От у нас зараз двісті сорок дев'ять залишок, і це п'ятдесят п'ять відсотків. Звичайно, що це все залежить від стилю їзди, але навіть з такою простою математикою двісті сорок дев'ять ділимо на п'ятдесят п'ять, множимо на сто, отримуємо десь чотириста п'ятдесят три кілометри. Що доволі класно. Також, звичайно, у нас працює навігація, бо це Європа, вона прокладає маршрут, і з ключового вона пише, скільки їхати, скільки буде заряду, коли ви туди доїдете. У нас зараз п'ятдесят чотири, от я вибрав маршрут, це близько, і буде п'ятдесят три, коли доїдемо. Це дуже зручно для дальніх поїздок, щоб ви могли собі все планувати і точно знати, що буде з вашим запасом ходу.
Оновив я таки Теслу, причому не один раз, а за ним прийшло ще одне оновлення. Відповідно, зараз у нас сама остання прошивка, ось дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість крапка сім. На друге вересня вона, от видно, що оновлена. Тут можна подивитися, що саме оновилося. Тесла завжди присилає список оновлень, що було в кожній версії. Трішки змінилося меню, тепер тут з'явилася кнопочка з Wi-Fi. Тут зверху показує температуру, ще тут показувало в мене індекс якості повітря. Ну, зараз його не видно. В цілому все як і було, але, як завжди, щось додавало. Тому прошивка оновлена, і тепер ви точно бачите, що вона оновлюється. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.